Якщо Вінниця претендує на лаври туристичного центру, то тут обов'язково повинні бути хороші готелі. Для нашої інспекції ми обрали один із найпафосніших ресторанно-готельних комплексів міста із назвою «Франція». Він складається з одноіменного готелю та ресторану «Монблан», на який скаржиться чимало відвідувачів. Мовляв, персонал поводить себе нахабно та зарозуміло. Тож першим перевіримо саме ресторан. І для цього відправляємо туди агента. Знайомтесь, це Алла. І вона спробує стати найнестерпнішим клієнтом. Алла перекинула келих із томатним соком, та дівчині не сказали жодного слова. Натомість швиденько витерли пляму та запропонували пересісти. Також Алла вередувала.
Тільки можна не холодний цього разу, він дуже холодний. Так голосно музика, це просто нестерпно.
Голосно розмовляла по телефону, лаялась та поводила себе як розбещене дівчисько. Але усі її забаганки покірно виконувались офіціантами. Час розкривати карти.
А ось наші агенти, до речі. Привіт! Ну як із 5 балів, наскільки вічливість офіціантів?
Насправді на 5.
На 5. На 5. То все було відмінно. Супер. Значить, хамовитість офіціантів не виправдалася і прекрасно.
Можу навіть більше сказати, офіціанти тут аж занадто лояльні. Адже коли клієнт починає голосно лаятись, то офіціант або адміністратор закладу мають зробити йому зауваження. Адже це може заважати іншим відвідувачам. Що ж, наступною перевіримо кухню.
Добрий вечір. Добрий день. Це, мабуть, кухня ваша, так? Так. Це у нас холодильник. Ходімо. Зараз ми подивимося, в яких умовах зберігаються продукти у величезному холодильнику.
До інспекції приєднується шеф-кухар Олег, але він чомусь вдягнений не по формі.
Де ваша шапочка?
Я її не знайшов.
Така собі відмовка, як для шеф-кухаря одного з найкращих ресторанів міста. Добре, що принаймні шевелюра в пана Олега не надто густа.
Можу зразу сказати зовнішньо, тут все охайно. Бачите, все накрито. І що тут є? Стікери з назвою і датою, до якого вжити. Ось бачите, 20, що це написано?
Це дата виготовлення.
А, дату виготовлення.
О, клас! Тут теж є стікери сьогоднішнім числом, 28 серпня 2018 року. М'ясо, стікери знову таки є. Це закваска, мабуть.
Це заготовка на борщ.
Ага, бачу, да. Теж із стікерами, все зачинено, все на таці. Все хайно. Молодець, отут добре. Так, риба. А чому вона без стікеру?
Ще не встигли наклеїти стікер.
Ну от, невже перехвалив?
Але вона свіжа.
Це я маю вам на слово вірити, що вона свіжа.
Звичайно, хіба ви не бачите по зовнішньому вигляду?
Ні, не бачу. Вона може бути і тиждень стояти.
Можемо розпакувати.
Ні, не треба. Просто має стікер тут бути і все.
Він буде.
Так, як шапочка ваша.
І шапочка, звісно, теж.
Прекрасно. Прекрасно. Так, ясно. З м'ясом розібралися, стікери є. Єдине питання до риби, яка сьогоднішня, але стікеру на неї немає. Давайте молочну продукцію зараз подивимося, вона з іншого боку. Сусідство у вас витримано на 100%. Ваш холодильник – це ідеальний сон перфекціоніста. Тому що все у вас в рядочок, навіть молочко із ряженкою стоїть, подивіться. Все підписано. Кругом у вас порядок і чистота, я вам скажу. Що ти дуже рідко де побачиш ось такий лад.
Я радий це чути.
Але зараз ще подивимось строк придатності молочної продукції.
Дякую.
Сири. Боже, Франція – це сири. Монблан. Ви, до речі, спілкуєте, parlez-vous français? No. <laughs> Ні. Слухайте, у вас український узвар, грузинські сулугуні. У вас є французьке щось в ресторані Монблан? Це, мабуть, щось ви готуєте.
Це сирники готувати?
Строк придатності закінчився 2 дні тому. Сьогодні 28 серпня, а строк придатності був до 26 серпня. Тобто ви готували сирники із простроченого сиру. Так?
Якщо дивитись на дату, то так.
О, і на сонці є плями.
Да, починалося все дуже непогано. Знову таки запечатаний сир. Строк придатності закінчився. Коли, пане Олеже?
Так само, як і минулого.
Позавчора. Прикро. Тримайте. Ряжанка. І ряжанка у вас теж непридатна. Може, як же ж все добре починалося? Ну, пане Олеже, що ж таке? Поміщаєш?
Я розберусь, повірте.
Полетять голови, я сподіваюся.
Звісно.
Та краще почати зі своєї і спершу надягнути на неї шапочку.
Французький водевіль, я б так назвав нашу інспекцію цього холодильника. Починалося все майже ідеально. Порядок на поличках, майже всюди є стікери. Але як тільки ми дійшли до молочної продукції, все виявилось набагато гірше і враження зіпсувалося. Але інспекція триває, далі йдемо на кухню. Бо я трохи змерз уже.
Ви знаєте, що я помітив як філолог? Я взагалі із Умані, це 160 кілометрів від Вінниці. І я знаю, що тут не могли написати «чиста посуда» або «чистий посуд». Тут написали «чиста посуда». Це так, ну, по-подільськи.
От чи насправді вона тут чиста, покаже наша перевірка. Та перше враження приємне.
Ну, я можу відзначити, що столи візуально чисті. Такого порядку і зовнішньої чистоти я рідко де зустрічав в ресторанах, я вам чесно скажу.
Та зовнішньо і в холодильнику все було дуже гарно.
Ви протираєте ці столи як часто? Кожні 5 хвилин? Він майже стерильний зараз має бути. І ми це перевіримо. Ваш варіант від 0 до 40.
20.
20. Ваш варіант?
Думаю, десь 30.
342.
Ну от, чисто тут тільки на перший погляд.
Ну ось подивіться. Ось так серветку взяв. А тут що стоїть? Ось подивіться, чистий посуд. Гляньте, в яких умовах він зберігається. Так?
Виправимо.
А ні, це треба терміново вимити. Тим більше, що тут чисті тарілки.
Помічаю фритюрницю. Цікаво, а чи ведуть тут журнал заміни фритюрного масла?
Значить так. Використане рослинне масло. Це журнали останній раз мінялося 15.07?
Це ми тут. Ні, ні.
Нет, нет, <laughs> это
Півтори місяці назад? Сьогодні 28.08.
не записывали замену масла, поэтому это мое упущение.
Ми не робили записи. Це моя провина.
Ну, але це ж масло, воно може стати отрутою буквально за кілька днів.
Просто нет времени пойти записать.
Просто немає часу піти записати.
Мы его стараемся вести.
Ми намагаємося, але.
Там стоять двоє людей, вони половину зйомки стоять, просто нічого не роблять. От дайте їм задачу просто взяти і записати.
Ну, це зараз.
Стікери ви встигаєте наліпити.
Ну, стикеры это, то есть, ну, как бы без стикеров вообще никуда.
Ну, стікери — це те, без чого зараз ну ніяк не.
То есть сейчас особенно наши продукты.
Давайте ми візьмемо за правило і без журналу теж нікуди. От без стікерів нікуди, і без журналу нікуди.
Добре, згоден.
Все? Домовились. Клас, супер, взагалі. Це чистий посуд чи ні? Прекрасно. Сковорідка. Видно, що багато на ній смажиться. Вам може здатися, що шеф-кухар ресторану Монблан у Вінниці зараз зацідить мене сковорідкою. Але насправді ми перевіряємо, наскільки чиста ця сковорідка. І знову ж таки, від 0 до 10 це норма.
Скажіть, ви стресостійка людина? Все добре, тоді покладіть цю сковорідку.
Абсолютно. А, ви боїтесь? Ні, ні, все нормально. Що там?
А де паняночка, яка мила цю сковорідку? Де вона? Ідіть до нас. Ідіть сюди. Ідіть, ідіть, ідіть. Давайте, давайте. Я вам зараз покажу результат. Значить, ця сковорідка, яка має бути чистою і показувати результат до 10. Знаєте, скільки тут показує? Знаєте, скільки тут показує? 2. Це майже стерильно. І ось там оплески від колег. Слухайте, ви молодець. Все, я зрозумів, кому треба давати премію в кінці цього місяця. Сковорідками. Ресторан «Монблан» позиціонує себе як найкращий у Вінниці, тому ми були особливо прискіпливі під час нашої інспекції. І, на жаль, те, що ми побачили на кухні, не відповідають високим заявленим стандартам. Якби всі брали приклад із жіночки, яка он там миє посуд, все було б зовсім по-інакшому. А зараз, кажучи місцевою мовою, не получилось. Піду заселятися в готель. Мене чекає Франція.
І спершу перевірю, чи знає персонал Франції французьку.
Bonsoir, mesdames et messieurs. Je m'appelle Vladimir, je suis inspecteur. Je veux vérifier la chambre de l'hôtel. Est-ce possible de faire?
Yes.
Si.
Схоже, з переляку дівчина переплутала французьку з італійською.
Parlez-vous français? Франція не така вже й Франція. Я більш зрозумілою мовою скажу. Я хочу проінспектувати номер. Це можна зробити. Все, прекрасно.
Перший тест дівчата не пройшли. Сподіваюсь, номер мене не розчарує.
L'Hôtel La France, l'Hôtel La France. Так, де? Чи... Обалдеть, це бархат? Ой, baby.
Пожартували, а тепер до справи.
Au revoir, madame! Фух, нарешті я в номері. І будемо його інспектувати. Тут скромненько, чесно вам скажу, але, можливо, через те, що це найдешевший номер в готелі, вартує він 1300 гривень, і це номер стандарт. Так. Подушка одна друга, візуально плям я не бачу. І пахне, ну точно не Шанель номер 5. Просто чиста білизна.
Ковдра білосніжна, чиста. Вау, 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 вау! Тут є наматрасник, а це вже уля-ля для українських готелів. Він захищає матрас, щоб на ньому не було жодних плям, і він довше слугував.
Окрім того, наматрасник захищає від пилу та бактерій. Судячи з того, як виглядає цей, він або новий, або ж його перуть після кожного клієнта.
Так, матрас! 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 Візуально я не бачу жодних плям. Ну, візуально він новенький. Таке враження, що знали про приїзд інспектора, тому тут зробили новий ремонт, нові меблі абсолютно, новий матрас і все чисто. І щось тут не чисто. Адміністрація готелю «Франція», ви думаєте, що ви можете обвести мене навколо пальця? Ні. Я обіцяю, що я знайду бруд у цьому номері. А якщо не знайду, то знайду. В сусідньому. Ви думаєте, тут нема бруду, так? Ха! Не на тих натрапили. Un, deux, trois, quatre. Чисто? Тут? На підвіконнях. Там точно є бруд. Сюрприз! Знов чисто. Я це так не залишу. Зараз уже підуть ігри по-дорослому. Як кажуть французи, cherchez la бруд. Телевізор. Серветка. Знову чисто. На війні, як на війні. Серветка мені! Я відчуваю бруд. О, Господи, тут. Тут чисто.
Це неймовірно. Але схоже, що у цьому номері ідеальна чистота.
Найбрудніше в цьому номері то мої шкарпетки.
Залишилось подивитися, що є у міні-барі, та проінспектувати ванну кімнату.
Так, в міні-барі у нас є вода, сік, солодка вода, пиво, є чіпси, є цукерки, горішки і, що нам нагадує про Францію, є круасан. Так. Йдемо до ванної кімнати.
Візуально можу сказати, що вона велика, простора і навіть краще, ніж просто стандарт. Але ми сюди прийшли, щоб знайти бруд. Ха. Я таки знайшов. Трошки. Але бруд є. Не такі вже ви і ідеальні. Часто повторювала мама мені і сестрі.
А що мене вразило по-справжньому, то це кількість рушників.
1, 2, 3, 4, 5, 8. 8 рушників для стандартного номеру. Тут є фен. Працює. Є такий величезний косметичний набір. Гель для душу. Шампунь. Так, є набір для порожнини рота. Це прикольно. Пакети є гігієнічні. І, окрім унітазу, тут ще є така прикольна штука, яка є, як правило, в мусульманських країнах. Ну, це не щоб унітаз змивати, а... Ну, ви зрозуміли. Це останній тест у ванній кімнаті, як працює злив у душі. Душ гарний, злив працює. Ванна кімната теж чиста, охайна. І більше того, як на мене, навіть стандарт плюс. France. Мадам et messieurs, я готовий сказати своє фінальне рішення після інспекції цього номеру. І це буде всього кілька слів. C'est magnifique. Це прекрасно. Франція Францію, звичайно, але ручечку я заберу, ага. Всім вітання. Ми прийшли в цей майже Версаль із мармуром, із вінзілями, із ліпниною. І, зайшовши в номер, я був шокований. Я чесно намагався відшукати бруд. Всюди, на поличках, навіть на кондиціонері, я не знайшов. Номер просто вилизаний. Але кожен турист хотів би попоїсти, тому в вашому комплексі є ще ресторан, французька кухня з українським узваром. Від деяких клієнтів були нарікання на хамовитість персоналу, тому ми вирішили це перевірити. Те, що кажуть люди про нібито хамовитість, це нісенітниця. Ви дуже привітні, ви дуже чемні, ви зразу всіх обслужили, і це прекрасно. Але потім ми пішли за лаштунки. Брудні полиці, Ну і прострочені сирні і молочна продукція. Ви позиціонуєтесь як найкращий комплекс у місті. Це високі стандарти. І ви маєте їм відповідати, але, на жаль, не відповідаєте. Тому, враховуючи плюси і, на жаль, величезні мінуси, мені дуже прикро, справді. Дуже гарний колектив. Але я, на жаль, не можу вам дати ганьбу міста і вручаю вам гордість міста. Але за місяць ми повернемося. Якщо не будуть виправлені ті недоліки, на які ми вказали, ми точно заберемо цю табличку і дамо ось цю. Дякую. Merci beaucoup. Що я можу сказати? Це було шампанського.